Птички красивые тут, но подловить их вряд ли удастся. Вот была б Сонька с зубом, да, <laughs> подловил бы. Таке вот. Чем ближе к экватору, конечно, это самое. Но тут все равно пустыня якась. Среди пустыни оазисы. И если возле оазиса есть вода, це капец, комары. Я думаю, що даже в экваториальных лесах не буде столько комаров, як тут. Тут вони именно кучкуються, там, де їм хорошо. Вот. А так, в принципі, непогано. Поки горить, <laughs> отак в радіусі двох метрів від костра комарів нема. <laughs> От. На сонці їх теж нема. А так є. Таке буду за те саме закруглятися трошки. Хочу вийти до річки. Якщо возле річки буде якось так не комаристо, то попробую трошки, это у мене є варіант камеру побулькать, постираться. У мене ж найдені ті самі є майка нова найдена, прикольна така, штани. И новый вкладыш. Это все надо постирать. И покупаться можно. Так что таке вот. Так будем складываться зараз. І вирушати. Сьогодні пробіг буде невеликий, я думаю. Я хочу стати перед городом великим, щоб завтра в нього заїхати пораньше. Не так, як сьогодні, вчора. <laughs> Вчора. Сьогодні п'ятнадцяте квітня. Потихоньку движемся. Мы в Перу. Вот так вот. Це вчора стрючків натрамбував. <laughs> Причому таких здоровенних. От. Але вони багато місця займають. А полезного там мало, поэтому лучше зараз з'їсти. Ну, часть зараз з'їм, може, трошки на обід оставлю сьогодні. Ну, надо їх побольше, побыстрее з'їсти. Я вчора місце під палатку, наверное, минут п'ятнадцять чистив. Вот. Крупные палочки прибираю, а мелкие притоптую, потому що багато іголок, і великих, і малих. Вот. І під низ надо ложити спочатку один каремат, а потім уже на нього ставити палатку. Бо иначе протикається все насквозь. Вот. Вот такі от. Ящерки становятся побольше, чем ближе к экватору. Настоящий дракончик маленький зелений. Давай. Вкусняшку прийшла погризти.
Хвост у неї длинный. Так, постирав я білизну всю. Все перестирав, покупався. А поки воно сохло, я примонтував. Короче, я победил. Я таки змог открутити цю гайку і замінив переключатель. А помогла мені в цьому супержидкость. Я какую-то дизельную супержидкость знайшов. Чуть-чуть і перелив собі сюди її. Мені пригодиться для откручування гаек. Вона супер проникающая яка-то. Моментально все открутилось. <laughs> Так что будем знать. Вот это у нас есть супер жидкость. Переключатель замінив, все отлично работает. А прикольно, що вони були одинакові. Але за це время, поки я їхав від Чилі, від Темуко, він побілів. <laughs> Вони жовті були изначально обоє. Тепер у мене оба замінені. <laughs> О, заклеїв камеру. Это декатлоновская. Там такая хитрая дырочка, но я смог ее заклеить. А вот это вот я не смог заклеить. Я начал ее зачищать, и она начала рваться по швам. Это аргентинский кусок говна, который я купив аж за восемь долларов, и він никуда не годится. Вот. Вот таке вот все. Зараз это собираемся, якраз все сгребаем и вперед. Короче, это до- дорогу на дамбі поливають водою. Охренеть вообще. Щоб пилюки не було. Там он мостик, це значить, там буде дорога, яка виведе мене на трасу. І все. А то я вже сильно загуляв. Я ж говорю, сьогодні у мене полдня пройшло так, а тепер буде пробіг невеликий. От. А завтра я в'їду в большой город. Це опять оці плоди. Вони такі інтересні якісь. На вкус никакие вообще. Ну, по крайней мере, не отруйні, бо я їх вже пробував. А от коли вони зелені, похожі на авокадки, наче. <laughs> Ще надибав манго. Це манго з красноватим, але воно похоже на те, що я знаходив в пустині. Воно не таке, як в магазині. У цьому кислоти взагалі немає. Воно просто сладке, як, прям як сироп. Но тільки коли спілий. А коли він не дозрілий, він такий слегка сладкий, неінтересно. От в магазині він з кислинкою, так воно. Коротше, це різне зовсім манго. По поводу гризти його так, без ножа, не советую. Вся та волосня буде на зубах. <laughs> А майку я зацінив. Вона на мені ідеально сидить. <laughs> Такі тут пейзажі, піском засипано, но якісь рослини ростуть.
В общем, я на заправках набрав води і даже зарядився. Правда, время вже таке. Ну, я якраз доїду, щоб бути поближе, і там заночую. Опять піщана буря, як завжди. Якась горка, задерся, дуже крутий підйом був. Опять видно океан. Але я до нього вже не поїду, мабуть. Да, щось таке, наче вниз уже йдемо. Невже це все? Тут опять оазиси. Але мені вони не нравляться, бо комаристо очень. Мені лучше такі одинокі дерева возле пересохшої річки. В общем, получается так. <laughs> О. Приїхав я до річки. У мене почало спускати. Думаю, що за фігня, короче. Оказалось, наверное, вчора я таки наїхав на іголку, вона проткнула, но не осталась там внутри, і поэтому я її не бачив. А вона потихонечку спускала. От, пришлось побулькать, я ту камеру заклеїв. Решив поставити ту саму камеру, короче, з Декатлона. Думаю, вона така класна, дирок багато, але вона хорошо працює. Но вона знов спустила. Я, блін, психанув. Короче, давай туди шукати вдоль річки, дивитися. Думаю, може, там хованку знайду. А ні хрена там <laughs> немає хованок. От, і, короче, я вирішив їхати далі. От. Їду, їду. Блін, бумагу загубив. <laughs> От, їду, їду, пустиня. Яма. Думаю, ну що може бути в пустині в ямі? А тут, а, о, типа кар'єр. Блин. І так продовжимо. Значить, и тут типа карьер в яме, и тут разная поверхность. И я нашел мягкую подстилку такую. Это лучше, чем стоять на грязи. А самое главное, что в ней можно это, зацепиться кілочками. <laughs> И я установил, потому что ветер дуже сильный, так что и, и велосипед пришлось тоже натягивать веревочкою и палкой подпирать. В общем, нормально. Нашел палки, палатку ставил. Короче, нормально. Вполне себе хорошо. Самое главное, что тут не буде ніякої сирості. І тут не буде ніяких насекомых. Тут буде класно. Вот. А, ще саме головне, <laughs> бонуси. Он дров нашукав тут. Так що нормально. Сейчас будем располагаться. Ну, в общем, все. Я вже расположився, сейчас буду ужинать. Таке. Это лучшее, що може бути в цих місцях. Отже ж, давно собирався відповідати на коментарі, попробую сейчас. <laughs> Чи бачу я, моє відчуття, що бачу океан в останній раз тихий? Так, да, наверное. Тому що щось мені до нього не хочеться вертатися. Хоча я вдоль нього ще буду їхати довго.
М, Майже до кінця Перу, а вже потім зверну від нього, бо там, виходить, по Еквадору і Колумбії дорога йде по горам далеко від океану. Вдоль океану там болото якесь виходить. Перуанці кажуть, коли війна кончиться. <laughs> Не знаю, що вони думають по этому поводу, но знаю, що вони, в отличие, например, от аргентинцев и бразильцев, они понимают, что Путин каннибал. И это самое, вообще на слово «руссо» реагируют так: а, Путин? А, Путин. В общем, вони это. То есть у них пропаганда трошки другая. А там якась странная пропаганда, да. В общем, вода в океані вже набагато тепліша, да, тепла, але купатися в ньому невозможно. Там постійно такі волны п'ятиметрові, що непонятно вообще. Вот. Я так поняв, що десь я прогавив той момент, коли він був тихим. Зараз якраз сезон, коли він бушує. Отаке. Чи скучаю я за ліжком? За ліжком не скучаю. Я скучаю вообще за домом і за всяким таким. Вот. Я даже пока що в затруднении, чи, чи хочеться мені далі потім мандрувати, як вернусь в Європу, чи вже буду осідати. Я подивлюсь там на місці по обстоятельствам. Якщо прям так побачу, що там так класно, то остаюся. А возможно, мені не понравится, я захочу ще год помандрувати, а потім десь може знайду інше місце, отак от. <laughs> По поводу дорог. Не треба оце хейтить українські дороги. Українські дороги зараз дуже хороші. Ви просто е, мало їздили на них до того. Ну, наприклад, до революції. Я ж їздив. Я можу сказати, що там, де я приїжджав другий раз уже, допустим, при Порошенку або при Зеленському, воно при обоїх нормально багато дорог строїлось. То я можу сказати, хороші дороги, наново переложені дороги. Тому що до цього нічого подобного не робили. Що при Кучмі, що при Януковичу, і при Ющенку. Нових е, покриттів майже не ложили. В основному латали латки. Якщо десь якийсь кусочок дороги построять, це було велике событие, яке показували по всім телевізорам. Так що не треба розказувати. От. Дороги дуже хорошо строять, і поэтому в Україні все класно. А от тут дорога, це страшне. Даже на цій дорогі, це сама головна дорога, і на ній не завжди є обочина ця. От. А в Україні, кстати, дорог з обочиною дуже багато, щоб ви знали. Даже у нас это с Києва через Вертіївку, ну, которая на Москву, тоже з обочиною. На Одесу дорога з обочиною, на Харків, э, на Ковель, Київ, Чоп. И еще новые дороги построены. И оця нова дорога з Кіровограда на Миколаїв, которая раньше вообще <laughs> дорогой не була, вообще непонятно чим. Тоже хорошая дорога с новой, новой обочиной. И даже дорога, которая на Одессу. Помните, вот эта дорога, которая з Веселинова до Одеси, там як въезжаешь в Одеську область, там ужас такий. Вот такий от слой пилюки і під ним ямки. <laughs> Такі от. Сейчас там нову дорогу положили, і тоже з хорошей обочиной. Так що не надо рассказывать, в Україні дуже хороші дороги. Конечно, не такі хороші, як в Європі.
Ну, вже близько. От. А от тут це повне гівно. Якщо я даже на цій дорогі мучаюся, представляєте, щоб я їх з'їхав би на якусь другу дорогу, там би я здох просто. Точно так же, як я здихав в Аргентині і в Бразилії, коли з'їжджав з основної дороги. Да не все ж там, в, в Аргентині даже на основной дороге я здихав, потому що там дуже часто вообще обочины не було. Вот. В общем, я могу сказать, так в Чили более-менее ще дороги, но даже в Чили хуже, чем в Украине. Вот так. Кстати, насчет сонячних панелей, їх тут хватає, просто вони в пустині. І я їх іноді бачив, вони вдалечині десь в пустині, цілі поля. От. е, В Чилі дуже багато було, в Перу не так багато. Ну, це така бідна країна, а Чилі так, там, там по- вовсю, короче, это сам. В Аргентині, і в Аргентині теж дуже багато зустрічав. От. Є тут таке, хватає такого добра. По поводу, чи Пі- Чилі краще, ніж Перу, е, мені однозначно не могу сказать, воно все, конечно, это самое. Если в общем и целом считать, то, наверное, все-таки Бразилия сама краща країна з цих. От. Єдине, що я туди попав в поганий сезон. Якби попасти в хороший сезон, наверное, було б дуже класно. А так мені вообще ці країни не нравляться. Я сюди ніколи не повернусь. По крайней мере, Аргентина, е, Чилі і Перу я вичоркую, я сюди більше ніколи не вернусь. Нема тут що робити. Подорож по Африці, в принципі, непогана ідея. Но тільки зараз в Африці стало дуже погано з цими. Раніше ж для України багато де безвіз був, а тепер позакривали, і в Африці практично немає. Там, може, парочка країн осталась безвізових і все. А в остальні треба візу брати. Передвижение до Африки тоже проблемное. Вот, потому что надо либо якось об'їхати или обплисти Ізраїль, а якщо їхати через Ізраїль, то потом, короче, в Судані будуть проблеми. Ну, в общем, таке. Если лететь самолетом, то опять-таки тоже. э, Ну, так-то билет вроде недорогий, а велик везти опять-таки дорого. То есть все один к одному складується. Хіба що поїхати таким же макаром, як Вовчик їхав, переплисти через Гібралтар. Интересно, скільки там стоїть переплисти. Треба буде подивитися, коли вийде це відео у нього. От. Воно скоро вже вийде, а може, вже й вийшло. Отаке. Так що я, я би хотів по- по- подорожувати десь в якийсь другий континент. Якщо я, допустим, захочу на второй, на второй год ще загуляти <laughs> так. От. Ну, це все поки що я про це не думаю. Зараз я думаю так про те, як вернусь в Іспанію, там на місці вже буду все рішати. Кстати, мужичок той накупив туалетного б- паперу. Я ж не розказав, він ще й мені подарив один рулончик. <laughs> От. Я, я, кстати, это самое, у мене туалетна бумага начала заканчиваться, и тут на днях это нашел целых два рулона. Да, вот. Не знаю, хто викидує цілі рулони, но это класно. <laughs> Тепер у мене є трошки запас бумаги. <laughs> Кстати, і по поводу вина.
Ну, в общем, э, вы поняли, да, тут вино говняне. Я думаю, що і дальше в Еквадорі і в Колумбії теж буде говняне. Ну, можна одну бутилочку купити, попробувати, що воно за вино у них, якщо воно в них є, конечно. Вот. А так понятно, що в такому кліматі для вина хорошо підходить сухий пустинний клімат, от такий, як тут, а ну чогось тут вони не, з- не змогли з цього винограду зробити хорошого вина. А може, якраз виноград тут погано росте. Може, він якраз в середніх широтах росте, а ближче до екватора вже не очень. От. И Чили я все-таки переношу на вторую позицию. И те- испанское вино все равно лучше. Э, Дело в том, що, ну, наприклад, в Чилі нема дуже дешевого вина, а те, що тут продається за три долара, так в Іспанії за три долара буде намного лучше вино. В Іспанії за, даже за два долара намного лучше, чем тут за три. Поэтому все-таки Чили нет. Я все-таки думав, що в Чилі на місці буде дешевше, а воно якось, получается, ціна майже однакова. Ну, то есть, е, що в, в Європі продається воно там за три євро, таке саме і тут за три євро. А чого так виходить? Чого вони в самому Чилі не можуть продати дешевше його, як в Іспанії роблять? В Іспанії, наприклад, в пакеті вино можна купити за вісімдесят п'ять центів, от, і воно буде дуже непогане. Ну, звісно, не таке в бутилках. В бутилках вино рубль двадцять п'ять. Оце те, що ми з Танією купили в этому, і воно дуже вкусне. А рубль шістдесят п'ять <laughs> то вже було двохлітнє, і воно було одно із лучших. Це навіть менше двох доларів виходить. Менше двох доларів дуже класне вино, одно із лучших, що я пробував. Отаке. Так що Іспанія все-таки топ. Возможно, Португалия тоже оказывается хорошей, но там я побуду на месте и там буду пробовать уже. В общем, тут вина, это, вот только в Чили что-то более-менее есть. Аргентина похуже. И опять-таки тоже дорого. Металошукач. Металошукач хороша штука, но только я тоді надовго тут застряну, тим більше через границю його не перевезеш. От. А копать, наприклад, якщо в Колумбії хорошо покопати, то можна собі могилу викопати. <laughs> Опять-таки, подорож по Середній Азії теж непогана ідея. От. Не знаю, як там зараз эта обстановка в Ірані. От. А от е, ідея по поводу Середньої Азії, ви маєте на увазі радянських республік, вот этих бывших, да? Там дуже хороша ідея. Е, З Азербайджана можна полетіти в Алмату. Вот. До Азербайджана можна доїхати своїм ходом, оттуда полететь. Там покататься. Это тоже хорошая идея, допустим. Кстати, да, хоро... Не, на зиму ж не годиться туди летіть, зима ж там холодно. На зиму треба летіти туди, де зимою тепло. М, а, Або їхати. Я ж говорю, що е, ідея перезимувати ха- самые холодные місяці на, на юге Ирана, це хороша ідея. Но пока я від неї відказався, вот, самі понимаете. Іран все-таки непонятно, що вони там, як насчет українців і вообще. В общем, непонятно вся ця ситуація. По поводу, що робити в кінці з велосипедом, <laughs> я даже не знаю. Ну, можна комусь подарити, але я не знаю, як його дарити. Я, я з ними, у мене за трудності з, з них з общением, скорее всего, я його просто кину. Доїду до аеропорту, возле аеропорта просто поставлю і все. І покину. Вот так <laughs> Ну, там по поводу велосипеда, да, прежнее колесо було за- одинарний обод, він, но він був якийсь такий крепенький, хороший. От. Ну, от служив своє, я не знаю. Він вже був убитий, потому що це саме люди би люблять задніми тормозами тормозити. Я ж задніми ніколи не торможу. Но попередній власник, мабуть, тормозив, трошки протер їх. І воно ото якось так уже із-за того, що було протерте, постепенно почало зношуватися, і пішла така тріщина, і воно потім так чпуньк внезапно. От. Ну нічого, е, бо я ж, бачите, справляюсь. Справляюсь, короче, это саме. Если він мене сильно дістане десь там уже ближе к фінішу, можу його покинути і автостопом доїхати до фініша. От. Но пока такі поломки не серйозні, такі, що можна исправити, буду исправляти і їхати далі, щоб доїхати до кінця. Ну а по поводу того велосипеда, що в Іспанії, я ж вже об'ясняв, той велосипед дуже класний. Там особо нічого міняти не треба. Не знаю, чого ви вирішили, що там колеса погані, колеса там дуже хороші. Ви їх ексцентрики тільки поміняти можна. От. Поміняти задні звёзды. А спереді там треба лишні звёзды викинути. Для цього треба <clears throat> съёмники відкрутити. Рулевую треба зажать, подивитися, може, там смазати треба, хрен його знає. Потому що вона щось розжалась і болтається, но там треба спеціальний ключ великий. В общем, такі мелочи. Я б поміняв, я поставив би туди хороші грипси, естественно, седло хороше. Вот. Ну і в остальном, в принципі, велик нормальний, він поїде хрен знає куди. Вот. Е, Естественно, в любом велосипеді щось буде ламатися, но так він дуже класний. Якщо він до туди доїхав і за все время зламались тільки педалі, то, в принципі, це хороший показатель. А, ну багажник би. Багажник би, я креплення б трошки замінив для багажника, а може, даже вообще новий багажник туди поставити. Отаке. Отаке от. По поводу сравнения велоштурмана, ну, він же ж, наверное, свій велосипед е, повністю все замінив, привів в порядок перед подорожю. Конечно, на чотири з половиною тисячі його хватило. Якби я мог свій іспанський велосипед привезти додому і перебрати, його би на десять тисяч хватило. Но, увы, я цього не можу зробити. Я делаю все в походних умовах. От, потому що я як велоштурман не можу спокійно виїхати з України на велику з дому. Отак от. Переходь на дискові гальма, <laughs> покінчаться проблеми з ободами, а тоді почнуться проблеми з дисковими гальмами, особливо з колодками. Я пам'ятаю, я прокляв ці дискові гальма, коли вони в мене були на прайді, і з тих пор більше не желаю їх иметь. <laughs> Отже ж, оце вирішив додати в це відео ответы на ваші коментарі. А так, до нової серії. Пока!